У Всесвітній день боротьби з онкозахворюваннями президент України Віктор Янукович відвідав відділення дитячої онкології Національного інституту раку в Києві. Глава держави поспілкувався з колективом медичного закладу, дітьми, які перебувають на лікуванні, та їхніми батьками. Усі пацієнти дитячого відділення інституту проходять лікування за рахунок коштів з державного бюджету. Уряд і президент особисто приділяють увагу питанням лікування, яке проводиться в Національному інституті раку. В ході розмови Віктор Янукович запевнив, що влада та керівництво інституту роблять усе для того, аби пацієнти отримали якісну та своєчасну медичну допомогу.
Хотів би привітати і побажати вам одужання якомога скорішого. Сьогодні робиться все в цій лікарні заради того, щоб отримати тут ту надію, яка є і у діточок, і у батьків. Дуже часто буває, що остання надія, вона збувається. Я хотів би побажати вам, щоб вона у вас збувалась. Я хочу передати цей сертифікат на обладнання для зберігання і переміщування компонентів крові.
П'яту ікону Всецариця представниці громадської організації Житомирського обласного клубу ділових жінок під головуванням голови клубу директора департаменту сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації Раїси Гули привезли до Ємільчинської центральної районної лікарні. Жіноцтво переконано, що святиня допомагатиме душевному зціленню онкохворих та всіх людей району, які до неї звертатимуться. Символічним стало і те, що тільки но ікону виставили в фоє лікарні, люди почули звістку. У перинатальному відділенні народилось немовля. Відкриваючи зібрання, член клубу ділових жінок, голова Федерації профспілок Житомирщини Неля Паламарчук наголосила, головна місія громадської організації – допомагати людям і робити їх щасливими.
І залишаючи цю ікону, я хочу сказати, що від імені всіх жінок, від імені всіх матерів Житомирщини ми просимо Бога, ми просимо цю святу ікону, щоб вона зробила все можливе і неможливе, щоб жодне лихо, жодне горе не торкнулося жодної родини, особливо діток, особливо підростаюче покоління і всіх-всіх жителів Житомирщини.
За словами голови Ємільчинської райдержадміністрації Леоніда Забели, на чудотворну ікону чекали і медики, і пацієнти. Розголос про неї вже пішов давно. І те, що така святиня відтепер на Ємільчинщині, це знаково, адже, зважаючи на тяжкість лікування захворювань у лікарні, духовність відіграє немалу роль.
Ми щиро вдячні від адміністрації, районної ради, клубу ділових жінок, які вибрали саме наш район. От, ви самі розумієте, ми і віддалений район, і район, який постраждав від Чорнобильської катастрофи. У нас ці проблеми ми бачимо, вони насущні для нас на сьогоднішній день.
Нині район займає третє місце в області за кількістю закладів охорони здоров'я. Головний лікар Ємільчинської центральної районної лікарні Юрій Довгополий розповів журналістам, що щодень стаціонарне лікування проходить близько 150 пацієнтів, а у поліклініці – до 400. І значення чудотворної ікони важко оцінити, адже лікуючи своє тіло, пацієнти й самі медики зможуть зцілити в закладі й душу.
Ми знаходимося в закладі, де люди зцілюють власне тіло. І разом з тим сьогодні до нас прибула така чудова ікона, яка допоможе і пацієнтам, і персоналу зцілювати власну душу. Тобто це є дуже гарним прикладом.
Молодежь ще це не розуміє, коли вже дійсно знаєш, откуда ми дійсно прийшли і куди ми йдемо, то воно вже, а ці акції дуже потрібні. І дякую вам велике за ці акції.
З нагоди передачі районній лікарні чудотворної ікони у закладі відбулось богослужіння. Усі бажаючі змогли приклонитись до святині, отримати благословення. Окрім цього, представниці клубу ділових жінок для всіх пацієнтів вручили солодкі подарунки на знак гарного настрою та радості. Під час селекторної наради у своєму виступі міністр окреслив основні завдання, які стоять перед відомством і регіонами. Серед нагальних – забезпечення продовольчої безпеки країни і стабільна робота аграрного сектору.
Я хотів би відмітити, що ті спільні заходи, які були вжиті щодо розбудови інфраструктури аграрного ринку і збільшення обсягу виробництва продукції сільського господарства спільно з регіонами, вони дали свої позитивні результати. За 3 роки нам вдалося мінімізувати коливання сезонні цін на овочеву, на фруктову групу і на картоплю. І все-таки в минулому році індекс споживчих цін на продукти харчування і у грудні становив, в порівнянні з груднем минулого року, становив 99,3%. За оперативною інформацією, у січні поточного року як на продуктових ринках, так і в торгівельних мережах в цілому залишається стабільна цінова ситуація на основні продукти. Разом з тим, погіршення погодних умов вже в січні вказало на недоліки і організації виконання завдань, які ставилися і міністерством, і урядом в регіонах по контролю цінової ситуації.
Ті області, які не виконали і не взяли під моніторинг 100% наповнення картоплі та овочесховищ, якраз мають ті показники зростання цін.
Міністр зазначив, що на сьогодні аграрії майже на 100% забезпечені якісним насіннєвим матеріалом та добривами.
В уряді питання розглядалося двічі щодо наявності в необхідній кількості добрив і цінової ситуації. Я прошу керівників регіонів взяти під особистий контроль цінову ситуацію по добривам і максимально прибрати необґрунтованих посередників, які сьогодні, використовуючи зростання попиту, підвищують ціну на добрива. Я попрошу розіслати рекомендовані і узгоджені з виробниками добрив ціни, які сьогодні повинні бути в регіонах, щоб керівники могли моніторити.
Очільник відомства зупинився й на питанні стабілізації цінової ситуації з харчовими продуктами та недопущення зростання їхньої вартості.
Окремо хочу звернути увагу на забезпечення стабільної цінової ситуації на соціальні сорти хліба. Сьогодні є тенденція зростання ціни на борошно, яка вже наближається до ціни, при якій аграрний фонд повинен здійснювати товарні інтервенції. Адміністрації активно взяли, промоніторили і шляхом трьохсторонніх угод, як ми з вами практикували, уклали угоди з аграрним фондом, обласною державною адміністрацією і хлібопекарськими підприємствами.
Представники місцевих органів влади доповіли про актуальні проблеми регіонів.
Позитивне торгівельно-економічне сальдо, налагоджені міжнародні виробничі зв'язки, зниження рівня злочинності та безробіття у Житомирській області – основні здобутки регіону. Про це звітував голова облдержадміністрації Сергій Рижук. Та головне, на чому зупинився чиновник – позитивна динаміка у розвитку. Торік область за темпами розвитку посіла друге місце у державі, каже Сергій Рижук.
Область, завдячуючи усім, нікого не виділяючи, насамперед праці наполегливі людей, 4 роки підряд показує або найкращі, або з одних з найкращих показників соціально-економічного розвитку серед усіх областей. Ми нижче другого, третього місця, а то й перше, не опускалися в розвитку промисловості.
На зустрічі з журналістами йшлося і про напружену суспільно-політичну ситуацію в Україні. Свою позицію та бачення у розв'язанні проблем Сергій Рижук коментував так.
Хто хоче майбутнього собі і своїм дітям? Всі хочуть. Залишається єдине, що Ми розрізнені і по барикади навіть побудували, що не всі одинаковий шлях бачать, вибрали. І друге, влада наробила багато надто серйозних помилок. Люди добрі, земляки, запам'ятайте одне на віки вічні. Ні за яких часів, віків, за царя Бонка. Всі знали, що владу не можна чіпати руками. Держава – це каральний орган в буквальному перекладі цього слова. І створений, щоб тримати рамки, але в демократичному суспільстві цивілізовані рамки. Поведінки. Я не про себе, я не себе захищаю, я захищаю реальну конституційну державу на місцевому рівні, і це моя присяга.
Сергій Рижук констатував, що у відставку йти не планує і жодних причин для складання повноважень голови облдержадміністрації на даний час не бачить. Своє завдання на цій посаді тлумачить у розвитку економіки регіону та подальшому поліпшенні добробуту населення.